Вітаю всіх, хто завітав на канал. Осінь пізня і вже початок зими дуже являється великим випробовуванням для наших кімнатних рослин. Недостаток світла особливо впливає на їхній зріст і розвиток. І якщо деякі рослини таки миряться з цим недостатком світла, то інші починають скидати листя і жовкнути. А рослинами, які добре витримують недостаток світла і добре переносять і осінні, і зимові умови, і сухе повітря в кімнатах, являються сансевієрії. Ми їх по праву називаємо найбільш виносливими кімнатними вазонами. Але навіть сансевієрії, ті, які мають ось таке кольорове листя з жовтою окайомкою, потребують більше освітлення, тому що зникає ця їхня кольоровість, зникає жовта полоса і вони перетворюються в зелені. Отож, навіть сансевієрії намагаємось взимку трохи досвітлювати, тому що сонячного світла дуже мало. Намагаюся досвідчувати по мірі появи електроенергії також і деякі інші вазони. І особливо це світло потрібне нашим малючкам. А в мене це ось такі бегонії королівські, які намагаюся досвідчувати максимально, максимально можливо. Досвідчую, як ви бачите, фітолампами. Фітолампи енергії беруть небагато, досвідчувала вазони в попередні роки, бувало, що цілодобово досвідчувала, але великої різниці в спожитті електроенергії не відчувала. А от мої фікуси ростуть і без досвідчування. Ростуть без досвідчування також і драцени, і деякі інші вазони. І хоч і ми, і наші кімнатні рослини переживаємо дуже складні часи і умови, але вірю, що навіть все найгірше має свій кінець, і дасть Бог дочекаємо. Дочекаємо миру, дочекаємо світла, дочекаємо весни і літа. Бажаю всім доброго здоров'я, миру і усіляких гараздів. Дякую за увагу.